Привіт, шукачі істини та краси життя! Ласкаво просимо до подкасту «Справжня Ти», в якому ми разом вирушимо у подорож до пробудження істини серця та засяємо наше аутентичне світло. З вами Олена, яка вірить у силу внутрішнього світу, а відтепер і ваш провідник на цьому прекрасному шляху опанування справжньої себе. Вітаю, любі, у черговому епізоді, в якому ми зануримося у відчуття, знайоме, мабуть, кожному – синдрому відкладеного життя. Це стан, коли ми постійно чекаємо на ідеальний момент для щастя, кохання, успіху. Але цей момент ніби ніколи не настає. Ми ніби живемо у вічному очікуванні, неначе наші найкращі дні ще попереду, забуваючи насолоджуватися тим, що відбувається тут і зараз. Це вид мислення, при якому людина вважає, що зараз вона ще не живе справжнім життям, а лише готується до нього. Люди роками можуть жити з відчуттям, що справжнє життя ще не почалося, що це якась чернетка, пробний сценарій, де усе ще попереду. І задоволення від життя зараз вони не отримують. Точніше, хочуть і навіть можуть, але не дозволяють собі цього. При синдромі відкладеного життя люди перестають жити тут і зараз і радіти тому, що відбувається. Життя ніби ставиться на паузу. Події в майбутньому перетворюються на надцінні ідеї, і їх обов'язково потрібно досягти, щоб бути щасливими. Інакше просто не можна. Є й інша складність. Синдром відкладеного життя заважає відпочити та розслабитися. Відпочинок доводиться заслуговувати. Але справи ніколи не закінчуються, і через якийсь час людина почувається виснаженою, з підірваним здоров'ям. Цей синдром може виявитися у вигляді постійних відмовок для себе. Я почну подорожувати, коли зароблю більше грошей. Я займуся своїм хобі, коли буде більше часу. Я знайду справжнє кохання, коли схудну. Це безкінечне коли, яке, на жаль, часто перетворюється на ніколи. Ми так прагнемо до ідеального майбутнього, що не помічаємо краси та можливостей, які оточують нас щодня. Це веде до внутрішнього відчуття порожнечі та незадоволення. Адже гонитва за майбутнім відволікає нас від щастя, яке можна знайти тут і зараз.
Подолання синдрому відкладеного життя та інших наслідків ігнорування власних бажань вимагає сміливості зупинитися та переоцінити свої життєві пріоритети. Це процес самоприйняття, в якому ви вчитеся слухати своє внутрішнє «я», відкриваючи для себе, що справді має значення. Важливо також усвідомити, що кожен день надає безцінну можливість жити повноцінно, реалізовувати свої мрії та втілювати в життя свої істинні бажання. Відкладання життя на потім – це марнування дорогоцінних моментів існування, які могли б бути наповнені щастям, щастям, радістю та задоволенням від досягнення особистісного зросту. Важливо відмовитися від невизначених коли та якщо, які утримують нас у вакуумі нереалізованих можливостей, і замість цього прийняти рішучі кроки до втілення власних мрій та цілей. Тож визначення власної відповідальності за життя, яке ви ведете, є ключовим у подоланні синдрому відкладеного життя. Це означає, що ви приймаєте рішення жити аутентично, у відповідності до власних цінностей та переконань, незалежно від зовнішніх тисків або очікувань. Почати жити своїм життям можна з відновлення глибокого зв'язку з власним «я». Це може включати саморефлексію, медитацію, творчість, йогу, будь-яку діяльність, яка допомагає вам краще зрозуміти свої істинні бажання та стремління. На завершення хочу сказати, що життя за власними цінностями вимагає сміливості бути собою у світі, який постійно намагається вас змінити. Пам'ятайте, що справжнє щастя та вдоволення в житті походять не з зовнішнього визнання або досягнення стандартів успіху, встановлених іншими, а з відданості власним переконанням та життю, наповненому справжнім змістом і задоволенням. Життя за власними цінностями та бажаннями є найбільшим виявом самоповаги та аутентичності. Воно веде до глибокого внутрішнього задоволення та щастя, яке не може бути досягнуте жодними зовнішніми, зовнішніми досягненнями чи визнаннями. Кожен момент у нашому житті надає можливість вибору – продовжувати жити за чужими очікуваннями чи почати слідувати власному шляху.
Нехай ця можливість стане відправною точкою для глибоких змін у вашому житті, для відкриття та реалізації вашого унікального потенціалу, вашого справжнього я. Це ваше життя, і лише ви маєте право вирішувати, яким воно буде. Сподіваюся, вам сподобався цей епізод, і ми з вами скоро зустрінемося. До зустрічі!